Вагітні кози, собаки у клітках і коти в переносках разом з господарями приїхали сьогодні після обіду до Сум. Мешканка Миропілля Вікторія Дудник говорить, не встигли взяти і теплий одяг, бо до останнього ловили тварин, щоб врятувати.
Дочка давно тут з внучкою, нічого. Я сиділа там із-за собак. Насобирала багато, люди бросали, я собирала. Ну, остались ще коти, ми не всіх поймали. Утки, кури остались. Ну, комусь достануться. Нічого страшного. До дочки поїду зараз. 3 дні назад ситуація різко загострилася. Ну, я не сплю вже майже 3 доби. Майже 3 доби не сплю. Ну так, час-два трошечки, бо звірі дуже бояться. А мені і жаль, і в підвал не йду. Каби, гради кругом, дрони просто роями. Дуже загострилася ситуація. Я знаю, що багато людей випускають коров, биків, свиней. Там пенянки зрівняли з землею.
Пані Вікторія розповідає, у Миропіллі лишаються десятки собак і котів, покинутих господарями. Вивезли людей і тварин сьогодні волонтери Катерина і Ростислав.
Коли стоїть місія евакуації і ми беремо наш регіон Сумщина, для мене це святая святих. Не боюсь. Не боюсь, тому що ми повинні бути людьми у єдності і підтримувати всіх наших людей та тварин, які залишились. Дорога, яка веде від Рибиці Великої, ми об'їжджали через Осоївку, вона вся в дронах. Тобто ти їдеш і бачиш, як над тобою висять дрони і оптоволокно. Тобто воно нікуди не дівається. Всі автівки розбиті, ви бачили машини, які, мабуть, сьогодні вранці були побиті, тому що вони свіжі. І дуже багато кабів.
Останніми днями безпекова ситуація в Миропіллі погіршилася, розповідає Наталія Доценко.
Б'ють, розбивають. Ось сусідка забрала, людям нікуди їхати, взагалі нема ні жилья, ні їм нікуди, просто нікуди. До себе забрала їх, якось будемо жити. Забрала ось у мене собака моя, козочки, котики, і тут троє осталось у селі котів, не вловили.
Дорога з Миропілля до Сум була небезпечною, ділиться пані Світлана.
Четыре дрона над нами висело.
Дрони летіли.
Проскочили <laughs> чудом как-то. Но главное, что тут уже совсем другая атмосфера. Там вообще небо и земля. Там нет жизни абсолютно никакой.
Ми не планували, що вдасться нам вивезти людей. Ми їхали чисто за жінкою, у якої більше 10 собак. Але так сталося, що ми забрали 3 вагітних кози, більше ніж 10 собак, котів і 6 людей. На жаль, умови в спринтері в нашому не такі, як для евакуації населення сидячі міста, але люди були вдячні, що ми вивозимо їх просто з пекла і їхали просто стоячи у спринтері. І коли ми їхали, 4 дрони над нами висіли, ми постукали їм назад, кажу, тримайся, і поїхали.
Страшно всегда всім. Просто жизнь людей на первом месте.
Ще будете їздити?
Конечно.
Скоріше б війна скінчилась.
Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.